Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Century Spice Road або Століття Дорога спецій на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою колодобудування, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У цій грі ви спробуєте себе у ролі торговця прянощами, будете маніпулювати вашим запасом і виконувати міські замовлення. В налаштуваннях гри можна включити версію Голем. Механіка та сама, змінюється лише візуальна частина. Інтерфейс. Перемішуються карти замовлень з помаранчевими сорочками. Формується колода. П'ять верхніх карт розкладаються у ряд зліва від колоди. Над крайньою лівою картою замовлень викладається купка золотих монет. Над другою зліва картою купка срібних монет. Кількість монет дорівнює кількості гравців, помножених на два. Перемішуються карти торгівлі з фіолетовими сорочками та формується колода. Шість верхніх карт розкладаються у ряд зліва від колоди. До колоди карток торгівлі входять картки прянощів, дозволяють взяти прянощі з чаш, картки обміну, дозволяють обміняти прянощі зі свого каравану на інші з чаш. Кожен гравець отримує стартові карти. Одну карту покращити два та одну взяти два. Прянощі у цій грі представлені кубиками різних кольорів, розділені у відносні пластикові чашечки. Жовті кубики – куркума, вище червоні кубики – шафран, потім зелені кубики – кардамон і вгорі коричневі кубики – кориця. Кожен гравець отримує карту каравану. Гравець, який отримав картку каравана зі значком першого гравця, розпочинатиме гру. І залежно від порядку ходу, гравці отримують на свої карти караванів набори прянощів. Перший гравець отримує три жовті кубики, другий і третій гравець по чотири жовті кубики, четвертий і п'ятий три жовті та один червоний кубик. Хід гри. Гра складається із серії раундів. Під час кожного раунду гравці по черзі виконують одну з чотирьох дій, починаючи з першого гравця. Далі хід переходить за годинниковою стрілкою. Доступні дії на вибір: розіграти карту, придбати карту, відпочити і виконати замовлення.
Розіграти карту. Ви викладаєте карту з руки і розігруєте її властивість – взяти, обміняти чи покращити прянощі. Розігруючи карту прянощів, ви берете з чаші вказані на ній кубики та розташовуєте їх на своїй картці каравану. Стартова картка «Взяти два» дозволяє взяти два жовті кубики з чаші. Картка «Покращити два» дозволяє обміняти кубики зі свого каравану на кубики більшої цінності, а потім ще раз здійснити такий самий обмін. Цінність росте від жовтої спеції до коричневої. Наприклад, можна покращити жовтий кубик до червоного, а потім ще раз покращити інший жовтий кубик до червоного. Або можна покращити жовтий кубик до червоного, а потім покращити отриманий червоний кубик до зеленого. За бажанням можна робити менше покращень, ніж вказано на картці, але в жодному випадку не більше. І карти обміну дають вам можливість змінити спеції, віддати вказані над стрілкою кубики зі свого запасу і взяти з чаш вказані під стрілкою кубики на свою карту каравану. Кількість таких обмінів не обмежена, і за бажанням ви робите обміни, доки у вас вистачає кубиків. Використані карти автоматично скидаються у вашу колоду скиду. Запас спецій безлімітний, а от ваш караван має тільки десять комірок. Якщо в кінці ходу на картці каравану знаходиться більше кубиків, ніж він може вмістити, необхідно повернути спеції будь-якого кольору до чаш, на ваш вибір, щоб залишилось не більше десяти кубиків. Придбати карту. А щоб розвивати свої можливості, потрібно купляти торгові карти. Для цього ви викладаєте по одному кубику будь-якого кольору зі свого каравану на кожну карту торгівлі, яка знаходиться зліва від потрібної вам, і забираєте бажану карту до руки. Крайня ліва карта у ряді завжди безкоштовна. Забираючи карту торгівлі, ви також отримуєте всі кубики, які знаходились на ній. Карти, що залишилися, зсуваються вліво, закриваючи вільний простір, а на крайнє праве місце викладається верхня карта з колоди горілиць. Відпочити. Ви повертаєте всі розіграні карти торгівлі назад до руки. Виконати замовлення. Власне, це дія, заради якої все і робиться. Виконання замовлень приносить вам бали і наближає кінець гри. Щоб виконати замовлення, ви повинні мати всі необхідні кубики на своїй картці каравану. Ви обираєте карту і повертаєте кубики, вказані на замовленні, до чаш. Ця карта переміститься у вашу ігрову зону до лілиць. Карти, що залишилися, зсунуться вліво, щоб закрити місце, що звільнилося, а на крайнє праве місце відкриється верхня карта колоди.
Якщо ви виконали крайню ліву або другу зліва картку замовлень, то отримуєте ще золоту або срібну монету, що лежить над нею. Кожна золота монета вартує три очки, а срібна – одне. Якщо ви взяли останню золоту монету, срібні монети зсунуться ліворуч. Кінець гри. Щойно один з гравців виконає п'ять замовлень або шість у грі для двох-трьох гравців, гра завершиться наприкінці поточного раунду. Підраховуються очки на виконаних контрактах, отриманих монетах та по одному очку за кожен червоний, зелений або коричневий кубик, що залишились на картці каравану. Гравець, який набрав найбільшу кількість очок, стає переможцем. При нічиї перемагає гравець, що в порядку ходу ходить пізніше. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!